Майнкрафт. Таємниця вогняного бастіону. Одного ранку Steve прокинувся у своєму дерев'яному будиночку під звуки гучного гуркоту. Земля тремтіла, а десь на горизонті щось червонувато блищало. Він швидко вдягнув свою залізну броню, прихопив меч і вибіг назустріч пригоді.
Що це було?
Пробурмотів Steve. На небі виднівся гігантський портал, якого тут ніколи раніше не було. Із нього вилітали маленькі вогняні кулі, що залишали за собою слід полум'я. Steve одразу побіг до alex.
Ти вже бачила портал? Це щось нове. Я такого ніколи не зустрічав, навіть у Незері.
Alex вже стояла біля свого коня, озброєна луком. Поруч сидів її ручний вовк Макс.
Ми мусимо перевірити, що це. Але обережно, я чула, як з порталу виходив якийсь хтось дуже великий, з очима, що світилися, як лава.
Промовила alex. Підійшовши до порталу, вони побачили вхід до величезної башти, нової структури в світі Майнкрафт, вогняного бастіону. Всередині було гаряче, мов у печі. Лава стікала по стінах, а в повітрі літали вогняні фантоми.
У мене погане передчуття.
Сказав Steve.
А у мене гарний лук.
Усміхнулась alex і вистрелила у фантома. Вони пробилися крізь перші поверхи, де на них нападали нові істоти – лавоходи. Ці подоби могли плавати у лаві і мали вогняні панцирі. На третьому поверсі башти вони знайшли клітку, в якій сидів piglin, але незвичайний. Він мав шолом зі смарагдів і говорив людською мовою.
Мене звати Гаргус.
Прошепотів він.
Я охороняв таємний вогонь, але вогняний лорд викрав його, щоб пробудити древню лаву. Якщо він це зробить, весь світ перетвориться на вогняний океан.
Ми тебе врятуємо.
Сказав Steve і зрубав решітку. На останньому поверсі башти гримів грім. Вогняний лорд, гігант із лави з короною з обсидіану, стояв біля магічного кристалу. Він вже почав промовляти закляття. Однак
Зупинимо його разом.
крикнула Alex. Гаргус кинув вогняний амулет, що тимчасово нейтралізував лаву. Steve розбив кристал своїм алмазним мечем, а Alex вистрілила прямо в серце лорда. Той розчинився у вибуху магічного полум'я. Коли все стихло, портал зник, а вогняна бастіон башта почала руйнуватись. Друзі втекли в останню мить. Гаргус подякував їм і пообіцяв стати хранителем миру між світами. Steve та Alex повернулись додому. Небо знову було блакитним, а трава зеленою, сказав Steve.
Що ж, ще один день у Майнкрафт, ще одна врятована пригода.
Наступного ранку, коли сонце лише починало підійматись над горами, хтось постукав у двері будинку Steve. Це був Гаргус.
Я не можу піти, не залишивши вам подяку.
Мовив він і простягнув невелику коробочку, обгорнуту древньою тканиною з символами piglin. Steve обережно відкрив її і побачив сферу світло-лави, яку можна було тримати в руці. Вона пульсувала теплом, але не обпікала. В цей самий час до них підійшла Alex.
Вау! Що це?
Це уламок магічного вогню.
Пояснив Гаргус.
Якщо колись знову виникне загроза, просто киньте цю сферу у повітря. Вона приведе вас туди, де ви потрібні найбільше.
Alex з усмішкою поклала сферу на полицю біля карти світу.
Значить, наші пригоди ще не закінчились.
Макс, її вовк, гаркнув у відповідь і, виляючи хвостом, ліг біля каміна. А вдалині, десь за горами, знову на мить блиснуло дивне світло. Але цього разу фіолетове.
Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал КазкоТато. До нових зустрічей!